Хочу подякувати вам за те, що розділяєте з Україною цю пам'ять, пам'ять жертв Голокосту. Україна розділяє з усім світом, і весь світ розділяє його з усіма рідними, близькими тих часів, тих жертв, з усім єврейським народом. Для нас велика честь за те, що ви сьогодні присутні тут, за вашу підтримку і за вашу небайдужість. Мені здається, що це ключові речі, зло і байдужість – це те, що принесло хвилею, хвилею нацизму, принесло а, в, у світ саме це зло. І тому ніколи знову.
Пане Ігоре, прокоментуйте, особливо це боляче за, зараз, коли ми так само переживаємо війну.
Ви знаєте, нацистська Німеччина впарювала цю свою пропаганду, але вона її робила через дії. Ці дії були злочином, який визнав весь світ. Нацисти Росії, в принципі, роблять те ж саме. Вони намагаються знищити цілий народ українців. Так, вони намагаються зачистити територію України від українців. Причому не гребують ніякими, як то кажуть, засобами. Тому ми пам'ятаємо історію і знаючи, як то кажуть, історію, розум... маючи розуміння, ми намагаємося протистояти цьому, але а не лише з боку мирно споглядати. І весь світ, в принципі, сьогодні з нами об'єднався, так само, як і в ці трагічні дні, згадуючи історію, так само і в сьогоднішні трагічні дні світ з нами разом. Отже, ми знаходимося, ну, скажімо так, на тій світлій стороні сили.
Пане Ігоре, ну, ми розуміємо, що є поняття геноцид, тому що нацисти, вони знищували євреїв, тому що вони євреї. А і саме сьогодні росіяни знищують українців, тому що вони українці.
Тому що, тому що вони українці.
Ми можемо провести такі зараз паралелі.
Ну, так я ж так і говорю, що і іншого варіанту тут нема, тому що, знаєте, от є таке от ненависть до тебе, я тебе ненавиджу, я тебе хочу вбити тільки за те, що ти хочеш жити.
Тобто за національним признаком фактично.
Так, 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 так.
От українці не мають права на існування, так вважають, так вважають росіяни.
В їхньому розумінні, так вони ж так і говорять, що немає ніякої держави Україна, ну вони ж так в своїх пропагандистських тих всіх речах. От, вони говорять, що ніякої нації українці нема, ви ж такі ж росіяни, тільки там мало росіяни і так далі. Тобто в них, в принципі, всі ті самі тези, які використовувала нацистська Німеччина по відношенню до нас, до українців, росіян, точно все те саме. І дії такі самі. Розумієте? Вони <clears throat> будують якісь там в'язниці, вони щось роблять на окупованих територіях саме для знищення людей, під любим приводом. Тобто, там, не знаю, буде дитина йти з, в цьому, в шапочці жовто-блакитній, так її просто за ці кольори будуть нищити, тому що це пов'язано з Україною. Заговориш українською мовою, все, ну, нічого не міняється в історичному сенсі, не міняється нічого. Тобто, як колись відбувалось, так і сьогодні відбувається. Просто вибраний, ну, інший народ для нацистів, тобто українці.
Матвій Юрійович.
Ой, знаєш, Даша, я дуже не люблю цю тему, не люблю про неї говорити, тому що це для мене особисте. Якщо е, зайти на вулицю Щекавицьку у Києві, то можна побачити на, е, на вулиці, прямо там, де дорога, е, тротуар, пам'ятний знак. І та, це пам'ятний знак моїй бабусі. Дякую німцям і українцям, які придумали цей, а, цей проект. І це вшанування тих людей, які загинули в Бабиному Ярі. дванадцять років було моїй мамі, коли їх, її і мою бабусю погнали туди. Мамі вдалося моїй врятуватись, а бабуся загинула, як і тисячі, тисячі, десятки тисяч людей. І отак от війна забрала у мене всіх бабусей, дідусей, все, нічого я цього нема, ні, не мав, ніхто мене не, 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 не знаєш, так, як дідусі, бабусі кохав.
В дитинстві не обіймав, не цілував. Та, я розумію.
Не, не обіймав це, не цілував цукерки, ну, були цукерки від батька, від мати, але... І тому в мене свої рахунки зараз з росіянами, які е, називають фашистами українців, але роблять самі, власне, те, що робила нацистська Німеччина. Але я вірю, я впевнений, що те, що сталося з нацистською Німеччиною, станеться і з Російською Федерацією. От мій короткий коментар. І давай, якщо можна, підемо далі.
Подивимося відео. Так, так, так.
Да, і, і давай подивимось вже про нашу війну з нацизмом. Вугледар сьогодні. Росіяни обстріляли місто з важкої вогнеметної системи «СОЛНЦЕПЁК». От зараз ми подивимось це відео, я тільки хочу спитати, чим, власне, вони відрізняються від того фашизму, який був в сорок першому році? Будь ласка.
І от я хочу сказати, я не знаю, що ви, мої шановні колеги, скажете. Ну, давайте прямо. Росіяни зараз скажені собаки. Як скажені собаки, вони мають загинути. Все.
Пане Ігоре.
Я думаю, що, окрім того, що сказав пан Матвій, можна лише додати. Розумієте, росіяни, сидячи в своїх домівках там в Росії, вони сидять в безпеці і навіть не споглядають, навіть зі сторони не дивляться, що їхні мужики, що їхні солдати, що їхні найманці витворяють тут в Україні. Я думаю, що Вугледар стане наступним містом, на превеликий жаль, зруйнованим дотла, як був зруйнований Соледар, як були зруйновані інші міста і містечка України. Тому що вони знаходяться саме на лінії зіткнення оцього добра і зла. І, відверто кажучи, я розумію, що таке СОЛНЦЕПЁК, я дуже добре знаю, що це таке. Ще в них є інші, там вони там Буратіно, в них є таке, все, що пов'язано з випалюванням. Ну, те саме, що робили нацисти, тільки в більших об'ємах, тому що просто мощніша зброя, що не треба йти тому солдатові випалювати когось, а вони це роблять дистанційно. Вони воюють проти мирного населення. Скажімо так, випалювання цивільного міста, воно не впливає на ситуацію театра бойових дій, де знаходяться війська. Вони нищать просто українців. Все. Я не можу тут щось додати, окрім того, що вони просто випалюють. Вугледар буде тим містом, тому що я дивлюсь по всій картині бойових дій.
Так.
Вони там будуть тиснути. Звичайно, будуть намагатися підтиснути ще зі сторони Запоріжжя. Тобто, ну, якщо брати цілий той південний фронт, вони будуть намагатися відрізати наше угрупування військ, те, яке знаходиться там Бахмут, ну, тобто Донецький напрямок. От, будуть намагатися це зробити. От, але їхні хвильові атаки, які вони зараз застосовують в Вугледарі, вони захльобуються, тому пішли шляхом випаленої землі. Ну, це, це їхня тактика. Інакше в них, ну, скажімо так, інакше вони не вміють.
Пане Ігоре, обов'язково обговоримо карту бойових дій, тому що важлива ваша думка і навіть про наступ в лютому-березні, який Путін планує робити, Блумберг про це писав. А зараз важлива тема ще.